На днях, це активність оцього черта. Його по-іншому назвати не можна. Політолог Караганов. Значить, Сергій Караганов – це такий, от якщо ви не знаєте, як виглядає фашист, от, це фашист, великорос, імперець до мозга кісток і людина, яка все своє життя, насправді, десятки років просуває одну, на перший погляд, достатньо дебільну, але з огляду на те, що відбувається зараз, не дебільну, а цілком таку нормально переварювальну ідею, яка називається сибірізація. Так от, написав він статтю таку велику про цю сибірізацію. І бачите, ер бе ка, як пише, політолог Караганов связав величие Росії з Сибір'ю. Значить, що мається на увазі? Мається на увазі, що е, Сибір, яка повна там е, значить, корисних копалин і потенційно географічно розташована таким чином, що можна побудувати нові торговельні шляхи в умовах абсолютного папа там західному вектору розвитку, якщо хтось там десь на щось з, з хороших русських на це сподівався, Караганов каже, ні, це нам не надо. І, значить, в цій статті він використовує е, таку прикольну фразу, каже, е, триста років європейського турне завершення. Отак от він каже. Тобто він там рахує від Петра Першого, мабуть, не знаю, триста років європейського турне завершення. Все, ми повер... маємо повернутися обличчям до поняття сибіризація, відповідно розбудовувати свою економіку, фінанси, все там, а потім, значить, цей Сибір по духу, формі, образу життя і, і фінансових стандартах економічних і так далі, ідеологічних, має розповсюдитися на всю територію Російської Федерації, на всі регіони. Значить, для того, щоб це було успішно, для чого, просто ви маєте розуміти, такий довгий вступ, значить, він пропонує один момент, який дуже сильно розтригерив зараз і зет-пропагандистів, і цих ру-блогерів, там всіх на світі. Він сказав так, що, дивіться, всі герої С В О, там їх мільйон, грубо кажучи, які пов... будуть повертатися після завершення війни. А, от тут важливо, завершення війни. Тобто людина вже моделює цю історію. Чому? Ходять чутки, що в Росії відбудеться масштабна демобілізація. Розпочнеться вона вже наприкінці осені цього року і завершиться в січні двадцять шостого року. Тобто масштабна мобілізація, що це мається на увазі? Що всі, хто був призваний до російської армії або знаходиться там за контрактом і не хоче його продовжувати, зможуть повернутися туди, звідки вони приїхали. А, а це люди, ну, я не знаю, скільки їх, їх дуже важко обрахувати. Хто залишиться живий, грубо кажучи. Так от, Караганов каже, не треба, щоб вони поверталися кудись, вони ж заробили криваві гроші, Не треба, щоб вони поверталися в Москву, не дай Бог, там, чи навіть в Ростов, чи, чи кудись там в Самару. Хай краще всі вони їдуть в Сибір. Чому? Це ж люди з великим там запасом цього серотоніна, да, там, адреналінозалежні і звикли багато і просто так заробляти на вбивствах. Так, щоб криміногенна ситуація не росла, їх всіх зразу в Сибір. А там їм запропонують, ну, просто золоті гори, рівень зарплат той самий, будуть працювати і будувати транссибірський, значить, цей транспортний коридор, який якраз і з'єднає північ і південь. Буде такий коридор, азіатські ринки, всі діла, всі вони туди поїдуть розбудовувати. І, і це було, знаєте, так сприйнято, що в середовищі цих героїв С В О почалася ціла дискусія, типу, нормально чи ненормально, що це ми маємо туди їхати, витрачати ці гроші, як ми там важко так нам вони давалися, ми там хочемо чи не хочемо. Так от зараз це виходить на рівень державної політики. Причому не тільки сибірізація. Не хочеш їхати в Сибір ще в березні <laughs> дві тисячі двадцять п'ятого року. Класно прийшла думка, згадав, Путін, він же публічно оголошував, значить, державна програма по заселенню Мурманської області. <laughs> Я думаю, що якщо вибирати Сибір і Мурманську область, то все-таки в Сибір. Так от це теж буде, це непроста історія, це хоч, ну, буде так, демобілізнувся, все, в Сибір. Це буде державна політика. І, і про це зараз серйозно говорять. І коли ця стаття вийшла, то потім уже почалися там зливи всіляких авторитетних джерел із Кремля, ну, відповідно, там для ресурсів, типа там рівня, знаєте, там кремльовська табакерка, ну, ну це не має значення. Просто про це пишуть і говорять, що, значить, дуже незадоволені в Кремлі негативною реакцією, значить, цих всіх героїв С В О і, і там мислящого прошарку, значить, в Російській Федерації, цих інтелектуалів, що, ну, може не спрацювати. Але це, це історія, яка підтверджується. Маю на увазі і державну політику з приводу Сибіру та Мурманської області, і державну політику з приводу оголошення е, демобілізації. В, можливо, знаєте, ну, ми там говоримо масштабно. Я не знаю, масштабно це скільки? Тисяча, десять тисяч, сто тисяч, мільйон. Ну, явно, що мільйон ніхто не демобілізує, тому що навіть якщо, навіть якщо ми там отримаємо сигнал про те, що е, буде згортатися С В О, тому що цілі досягнуті. Треба, ну, якщо вони досягнуті, значить, треба це все якось організовувати. Е, то, відповідно, е, Завершення е, активної бойової фази це може означати. Розумієте, там згортання спеціальної воєнної операції – це завершення активної фази бойових дій. Я не думаю, що Путін там готовий зараз під якимось тиском, якого насправді немає, завершувати війну, от прям завершувати війну якимись мирними домовленостями, при тому, що там, ви ж бачите, що процес цей мирний, там, перемовний, він фактично зараз вперся, став на паузі, і ніхто цього насправді не приховує. Зараз на п'ятницю, до речі, готується зустріч Зеленського і Трампа, знову там щось будуть про це говорити. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, нова голова Анналіна Бербок збирає всіх в п'ятницю, значить, там, там всі будуть, і Зеленський, очевидно, теж, тому що Білий дім сьогодні підтвердив, що така зустріч зараз планується. Ось, будуть, будуть про щось говорити, потім будуть виходити знову на Путіна. Тобто це таке. Але враховуючи там активну фазу бойових дій, а чому б ні? І, можливо, якраз це і мається на увазі, що просто воно все якось котиться там і так далі. Якщо активна фаза бойових дій завершується, то нафіга тоді по там чотири мільйона рублів, слухайте, прочитав, я просто був в шоці. чотири, по-моєму, Краснодарський край, я от зараз не згадаю, чотири мільйони рублів підйомних виплачує зараз, да? Ну, тобто гроші як фантики якісь, я не знаю, чотири мільйони, це в гривні поділіть там на два, на, на, на два з половиною, да, чи, чи на скільки треба поділити, для того, щоб отримати, ну, ну, це, ну, ну, добре, навіть якщо це там півтора мільйона гривень підйомних. Де, хто, як? В нас он Київ платить тридцять п'ять тисяч, не, не пам'ятаю, це най, найбільша цифра. Тобто в нас це, так стільки грошей, як в Росії, я, я не знаю. Ось, а можливо вони там і закінчуються, ви знаєте. І тому треба там активну фазу бойових дій точно е, завершувати, а далі вже дивитися. І, і це сигнал. Це сигнал, значить, статті там Караганова, щоб ви розуміли, це не якийсь там десь прищ, там, який там щось там умнічає в засобах масової інформації. Ні-ні, це, це керівник цілого там ен де і, це на нього молиться Кремль, на, на цю людину. Якщо вона щось там десь пише, то це все абсолютно узгоджено. Тепер про те, що там хтось незадоволений, або як це все коментується. Це такий Марк Солонін, не знаю, може ви чули про таку людину, письменник, історик, е, ну, достатньо популярний в російському, скажімо так, Ютубі людина. І те, що він, ну, не зовсім адекватний, говорить про те, що йому впродовж оцих трьох з половиною років е, відкритої агресії терористичної цієї Російської Федерації проти України не давали іноагента, ну, для мене це, наприклад, показник дуже серйозний. Ось, але я так час від часу там десь на нього потрапляєш, якісь цитати, щось там почитати, подумати. Так от, Солонін отримав іноагента. Ну, коли всі нормальні люди вже давно їх отримали. Так от Солонін десь поряд там з Аллою Борисовною Пугачовою, от вони останні аксакали, <clears throat> які не отримували ще іноагентів, а цей умудрився, значить, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Причому за що? Мін'юст йому надіслав замовним листом, що ви тепер іноагент, пан Сало, місто, як там, господин Солонін. За що? За те, що ви не побачили позитиву у, у зустрічі Путіна із Дональдом Трампом. Він дійсно там так розкритикував. Коротше, тепер він уже повністю відбився від рук, і він почав <clears throat> критикувати, власне, оцю от всю ідею з переселенням до Сибіру. І Солонін прям популярно розказує про те, ну, то цього не буде, вони, вони всі кудись зникнуть. Що ви зараз випустите цих звірів, цих, ну, не, не до людей, цих орків, а вони не поїдуть у Сибір, вони краще е, десь заляжуть на дно. Чому? І він пояснює, чому. Тому що е, людина, яка з свого Мухосранська е, приїхала на СВО в Україну, зайшла в якийсь окупований населений пункт, а мова йде про двадцять другий рік. Тобто, очевидно, можливо, якщо вони там ще живі, ті, хто зайшов в Київську область, Буча, Ірпінь, та яка різниця? Люди за рівнем життя в Україні набагато вищі, аніж якась російська глибинка, з унітазами, в яких є вода, з біде, з електрочайниками, там, пилісосами, які працюють по там супутниковому зв'язку. І ці люди, які, ну, просто там під час війни, під час своєї агресії це все побачили, вони не захочуть жити там, де треба е, ходити на вулицю в, там, в мінус тридцять, розумієте? Ось в чому історія. І Солонін, можливо, правий. Ви накачали їх грошима, ви дали можливість їм просто безнаказано вбивати, мародьорити і плюс ходити в теплий туалет з біде. І ви тепер хочете цих людей в Сибір на будівництво транс якоїсь там магістралі? Північ-південь? <laughs> Щас. Ну, тобто, тобто у Солоніна така історія, що буде бунт, буде проблема, але тут я не розумію тоді, так, так що ти хочеш, Марк? Да? От що, що ти хочеш цим сказати? Ти хочеш сказати, що не треба демобілізовувати, їх треба покласти десь раніше, там, Чи, чи що з ними зробити? Війну то треба що якимось чином закінчувати, хоч якось, да? Ще одна історія, яка от, ну, просто вдогонку, теж з приводу Російської Федерації. Хакери зламали пошту одного із губернатора, це називається, так, Амурської, по-моєму, Амурської області. Я от, го, да, і там, коротше, значить, зламали пошту. Сейчас я точно найду. Абрамов, так, губернатор Абрамов, його пошта зламана, і знайшли звернення, документ звернення до Совета Федерації з приводу, а, підписане, до речі, дванадцятьма керівниками оцих от суб'єктів Російської Федерації, дванадцятьма. Там Тамбовська якась там область, Краснодарський край, там оцей Амурська там якась і так далі, тому подібне. І вони про що просять? Вони кажуть, що наші регіони зараз на межі просто економічного колапсу, і все це пов'язано з цим С В О. Чому? Тому що бюджети зараз настільки вичерпані, просто видаєні у, у зв'язку якраз з цими шаленими виплатами з приводу підйомних на С В О, плюс ще туди тема оцих школярок вагітних, яким треба також по сто п'ятдесят тисяч рублей, це мінімум, да? А там більша цифра. Путін хотів по триста, а ці, ці хоча б по сто п'ятдесят тисяч, да? Цим вагітним школяркам, поняли? Ось. І плюс ще є програма залучення вагітних школярок до е, глибинки Російської Федерації. Тобто це все треба когось кудись повести, дати там якусь хату з тим туалетом на вулиці і так далі. Тому подібне. Коротше, бюджети просто витрачаються достатньо сильно, і така, таке незадоволення відбувається. В публічну площину, звісно, це б і не потрапило, якби не ці хакери. Але історія теж достатньо показова. Тобто, що ми маємо на виході? Поговорили ми про Україну, про сигнали там з бюджетами виборів, з частково відкритими кордонами і так далі. А тепер ми говоримо, а як же там за поребриком, а схожа ситуація. Насправді схожа ситуація. Тому цілком очевидно, я зараз не буду давати сто відсотків там прогноз на те, що, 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 що це відбудеться, але цілком очевидно, що якщо не кінець війни, то е, згасання активної фази. І, і це сьогодні реальність, яка, в принципі, продиктована абсолютною зараз е, нестиковкою з приводу позиції по фіналізації в якомусь документові там якогось мирного договору. Це нікому насправді не потрібно і не цікаво. Ось така от прикра історія, яка може фіналізуватися, ну, скажімо так, в форматі чергового якогось там Мінська три, як не прикро це казати. Я розумію, що це там сьогодні ім'я нарицать.